Вітаю, шановні. Ну, ви таке бачили, щоб космея не зацвіла. Дерево, як кажуть, во. Подивіться. Бачите? Два стовбурці і ні єдиної квіточки. Навіть пуп'янка немає. Подивіться, ну це ж космея. А оце вербена бонарська. Трошки каже, та не свари її, не свари, я її прикрашу трошечки, бачите? Вербена бонарська, як кажуть, прикрашає. Я її наживцювала. Ось вона красуня. Ховає її гріхи. Це я, я вперше в житті таке бачу, шановні. Щоб космея, яка прокидається сама, сіється, цвіте і отак себе повела. Хоча інша є, ось вона. Ця молода.